Друзі, усім привіт! Мене звати Микола, я тренер по інструменту і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні у нас на огляді портативні зарядні станції від торгової марки APRO. І сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, що ці зарядні станції можуть. А почнемо, друзі, розповідати вам з самої найменшої моделі. Комплектація цієї зарядної станції — це є блок-адаптер для заряджання безпосередньо і також клеми для акумулятора. Дана станція має ємність акумуляторної батареї сто п'ятдесят ват годин. APRO нам хизується, що та станція може зарядити телефон дванадцять разів, планшет вісім разів, телевізор ви зможете дивитися три години, ноутбук три рази зарядити можете, також п'ятнадцять годин може працювати Wi-Fi роутер, світло може працювати п'ятнадцять годин, міні-холодильник може працювати три години і саме головне, що квадрокоптер може зарядити два-три рази, в залежності від квадрокоптера. Так, друзі, станція дійсно маленька, в задній частині стоїть кулер, вентилятор для охолодження цієї станції. Посередині рівно в станції розташована розетка на двісті двадцять вольт. Станція дуже просто вмикається. Ось нажимаєте кнопку On-Off і зразу є три індикатори. Показує степінь заряду даної станції. Одразу покажу, що спереді станції є роз'єм для того, щоб її заряджати від мережі. Далі є два виходи ю ес бі і один Type-C. Також її можна заряджати через Type-C, тобто від блочка від мобільного телефона. Ну і звичайно є вихід для того, щоб заряджати автомобільний акумулятор. І, як я вже показав, роз'єми йдуть в комплекті. Щоб вімкнути цю зарядну станцію, достатньо нажати кнопку On-Off. Видно зразу заряд, індикатор заряду батареї, але це працює вихід на заряд акумулятора. Щоб вімкнути двісті двадцять, треба зажати трішки потримати. Видно, загорається індикатор ай сі і починає працювати кулер. Давайте, як він має сто п'ятдесят ват, я підключу сюди зарядний пристрій від APRO і попробуємо, чи буде заряджати батарею. Ну, як бачите, заряд батареї пішов. Ну, батареї ми попробували, а тепер давайте попробуємо, як працює шуруповерт. Я не рекомендую, але ми перевіримо заодно, як спрацьовує тут захист. А можливо, щось і можна буде ним зробити. Кнопка тут чутлива, буду нажимати помаленьку. Тобто, якщо я помаленьку нажимаю, відповідно, він не буде брати такої великої потужності. Працює. Чуєте, шуруповерт працює? Але коли я повністю нажимаю, він вибиває, тому що шуруповерт має п'ятсот п'ятдесят ват.
Вибиває. І щоб вимкнути цю станцію, також просто зажимаєте кнопку On-Off, все, станція вимикається. Тепер вам розповім про триста ватну модель. Як ви побачили, дана модель вже має ручку для транспортування. Ця ручка прогумована і надійно зафіксована до корпусу. Покажу, як виглядає панель керування. Є два виходи ю ес бі, один Type-C, одна розетка на двісті двадцять, збоку кнопка, яка включає та виключає двісті двадцять. Також кнопка включення є, роз'єм для зарядки, два виходи по дванадцять вольт і також є роз'єм для автомобільного зарядного. В комплект поставки даної станції входить зарядний пристрій, а як бачите, цей пристрій вже йде потужніший, і також роз'єм для заряду автомобільного акумулятора. Покажу, як вмикається дана станція, також нажимаєте кнопку On-Off. Видно індикатор заряду батареї, видно, скільки відсотків залишилось, показує, що шістдесят три відсотки, тобто двісті двадцять зараз не включено. Щоб включити двісті двадцять, треба нажати ось цю кнопку ей сі. Нажимаємо її і табло показує, що він вже працює від двісті двадцять і відповідно працює кулер. І відразу покажу, що у задній частині є лед ліхтар. Як ви побачили, він має три положення. І є зарядний пристрій на дванадцять вольт, такий як для прикурювача. І давайте для чистоти експерименту підключимо шурупокрут і попробуємо, як він буде працювати. Ну, на малих обертах працює, поступово даю великі. Ну, як бачите, працює, навантаження я не давав, в холосту він працює. Цікаво, що буде, якщо я підключу лобзик. Тобто він не має ніякого регулятора, він зразу вмикається. Ну, бачите, вибиває і спрацьовує сигнал, що було перенавантаження. Звичайно, друзі, ці станції не призначені для електроінструменту, але я просто вирішив перевірити та показати вам, як спрацьовує захист і чи взагалі буде в холосту працювати. І виробник цієї станції вказує, що телефон вона може заряджати двадцять п'ять разів, планшет чотирнадцять, ноутбук п'ять разів, телевізор ви можете дивитися шість годин, світло десять ват може працювати тридцять годин, міні-холодильник шість годин і квадрокоптери можуть заряджатися до п'яти разів. А тепер розглянемо саму потужнішу, яка є в лінійці APRO, це є станція зарядна шістсот ват. Вона може телефон зарядити сорок п'ять разів, планшет двадцять шість разів, ноутбук десять разів, телевізор може працювати дванадцять годин, міні-холодильник може працювати десять годин, газовий котел може працювати вже шість годин і квадрокоптери може зарядити десять годин. Комплектація даної станції — це є Зарядний пристрій та клеми та роз'єм для того, щоб заряджати автомобільний акумулятор. Ця станція також має потужну прогумовану ручку, яка зафіксована надійно до корпуса. В задній частині ця станція має вже два кулера та велику лед-лампу. Давайте продемонструю вам, як вона працює. Як ви побачили, також має три положення. І також у цій станції, як ви бачите, є ще один додатковий лед-ліхтар. Включається також кнопкою і виключається. Як бачите, є табло. Табло показує, що сорок три відсотки заряджено, показує, скільки буде працювати. І покажу, як включається двісті двадцять вольт. Є кнопка ей сі, зажимаєте. І, як бачите, включилось двісті двадцять вольт. Як ви замітили, ця станція вже має два виходи по двісті двадцять вольт, тобто є дві розетки з заземленням. Вихід на дванадцять вольт, як в автомобільному прикурювачу. І так само ще є додаткових два виходи. Три виходи ю ес бі і один Type-C. Так, давайте відразу підключимо лобзик. На тих станціях не працював, попробуємо, чи на цій буде працювати. Ну, як бачите, працює, зразу включився кулер. Ну що ж, давайте тепер попробуємо, як буде працювати. В холосту то працювало. Давайте попробуємо, чи буде під нагрузкою. Без проблем, друзі, працює, і в лобзику вказано, що є сімсот ват. Отож, друзі, посилання на наш інтернет-магазин я залишу в описі під відео, а також в описі під відео я залишу посилання на всі наші соцмережі. Та не забувайте підписуватись на наш канал та всім вдалих покупок!